Але ми точно можемо вже зараз розуміти, незважаючи на те, як закінчиться протистояння на Сході, нас очікує нова газова війна. І, до речі, ось ця газова війна, це, на мою думку, є одна з тих причин, з яких навряд чи варто очікувати вже завтра вторгнення російських військ, тому що росіяни хочуть грошей, «Газпрому» терміново треба якимось чином ці гроші отримувати. І вже
Тут питання, наскільки довго вони будуть підвищувати ціни.
справа не в підвищенні ціни, а справа в тому, що втративши Україну як країну, яка платить «Газпрому» шалені чи не шалені гроші, вона втратить найбільшого свого клієнта. Ця втрата може бути, якщо не критичною, то досить значною для російського газового монополіста. Ось вже зараз Олексій Міллер каже про те, що раніше ми знаємо, що підвищили ціну на 400 до 485 доларів. Про це пише газета .ру.
В півтора рази, навіть трохи більше.
Фактично дуже значне підвищення. Якщо казати від попередньої ціни в 260 з чимось доларів, це навіть майже в два рази. Тобто трошки менше вже ж, але досить значне.
Між 1,5 і 2.
Вже зараз Міллер каже, що до кінця 2014 року борг може зрости до 5-6 мільярдів доларів за ось той газ, за який ми не розрахувалися. Нагадаю, що вже зараз з урахуванням березневих постачань Нафтогазу України, до Нафтогазу України його заборгованість взагалі буде близько 2,2 мільярдів доларів. І, як ми бачимо, буде швидше за все зростати. А ця війна справді може бути досить серйозна, тому що ми знаємо, що українська сторона відмовляється платити за газ таку ціну, каже, що, шановні, нормальна ціна 268,5 долара за тисячу кубометрів.
А ви нам 400 з чимось.
І ви нам ще 2 мільярди дайте, будь ласка, кредиту, про який ми там Янукович з вами домовлявся, щоб ми з вами за борг розрахувалися, а там вже подивимося, як воно буде.
Це те, про що ми говорили ще на початку, коли Янукович тільки підписував, що тільки щось не сподобається з політичним життям і одразу хоч і в два рази піднімуться ціни на газ, і одразу давайте гроші нам назад.
Ну ось, власне, зараз ми це бачимо. А можливий вихід з цієї ситуації вбачається українському керівництві у стокгольмському арбітражі. А російські експерти до російської газети РУ вже ж кажуть, що перспективи України в цьому арбітражі невеликі, тому що це комерційний, а не політичний арбітраж. Буцімто цей контракт насправді був дуже справедливо підписаний. Нагадаю, що, в принципі, далеко не перша країна погрожує Росії судовим розбором своїх контрактів, і у Європі А це вдавалося майже всім. Вони не доводили до кінцевого вирішення і давали знижки наперед. Це нібито задовольняло сторони у веденні переговорів. Тому насправді ситуація зі стокгольмським арбітражем не така однозначна, як нам хочеться думати. Так чи інакше, ось газова війна буде точно, і той факт, що вона розвернулася і ведеться, наштовхує мене на думку, що все ж таки сама Росія рано чи пізно буде зацікавлена у стабілізації цієї ситуації, тому що навіть без цих східних регіонів Україна буде використовувати менше газу, платити менше грошей, і ось вся ця бізнес-імперія,
Для Росії дуже вигідним це не буде точно.
яка фактично будується на газовій залежності Європи, зокрема України, вона буде себе відчувати не найкращим чином. Ну, насправді це все спекуляція вже ж, тому що зрозуміти, що в голові коїться у Путіна чи у будь-кого, взагалі-то вкрай важко, але, на мою думку, принаймні, сам факт того, що росіяни відвернулися, повернулися до газової війни, про яку не говорили під час анексії Криму, тому що не до цього було, каже, що швидше за все зараз дестабілізація на Сході навряд чи зможе призвести до якихось вкрай серйозних результатів, хоча, знову ж таки, від того, як зараз будуть реагувати наші силовики, від того, наскільки зараз буде захищеним насправді, а не на словах наш кордон, від того, взагалі, наскільки рішучим буде Путін у бажанні анексувати ще трошки територію України, і буде залежати, власне, розклад подій. Тому що, ну, насправді ми маємо зрозуміти, що головним фактором тут є саме рішення Путіна, чи буде він продовжувати, чи не буде, тому що, в принципі, все це лише привід і не більше.